Є і також нагальні питання в плані погоди, клімату в Україні. І про це я пропоную поговорити з нашою наступною гостею, яка долучається онлайн, Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометеорологічного центру, на прямому зв'язку з День.LIVE. Пані Наталія, мої вітання. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава і вітаю наших глядачів.
Пані Наталія, в Україну насувається хмара забрудненого повітря. Про це повідомляє Київська міська державна адміністрація. Рівень забруднення середній. Зазначено, що фіксується підвищення концентрації пилу. Причиною назвали транскордонний вплив перенесення пилу з території Європи. Ну, я думаю, якщо Київська міська державна адміністрація говорить про це, то мені здається, що вже в Українському гідрометеорологічному центрі ще більше, напевно, що інформації з приводу цього є. То діліться, будь ласка.
Звичайно, поділюся і перш за все зазначу, що трошки некоректно висвітлені дані з супутників, тому що е, наразі, коли в нас утворюються, скажімо так, тумани, тобто вологість над територією України зараз підвищена, то супутник, скажімо так, бачить, що в повітрі є якісь, ну, завислі частинки.
Так. Ну, не переживайте, поїду.
І так він бачить це як і пил, так і вологу.
Да, вже поїду.
Але треба розрізняти, коли саме і в яких ситуаціях що дійсно знаходиться в нашому повітрі. Зараз про пил мова не йде, це суто вологість, це суто в нас переважно серпанок і тумани, які утворюються по західних областях, їх найбільше в нічні та ранкові години. В наступні кілька ночей так будуть, будуть складатися синоптичні умови, що вони поширяться і на більшу територію України, саме утворення цих нічних і ранкових туманів практично в більшості областей. Це дев'яте, десяте та одинадцяте числа. Надалі вже буде ситуація трошки змінюватися, але поки що якби те, що бачать супутники, те, що по-різному інтерпретують, скажімо так, різні інстанції, це ми можемо констатувати факт, що це саме атмосферна волога.
Пані Наталія, ще хочеться поговорити про зиму, тому що українці поки що не розуміють, до чого їм готуватися, чи до сильної зими, не знаю, якимось сильних заморозків, снігу, чи може бути теплим сезон зимовий. Що скажете з цього приводу?
Ну, по-перше, одразу зазначу, що заморозки, таке формулювання використовуємо тільки у вегетаційний період, а вже в зимовий, коли температура нижче нуля, то це просто мороз. Це вже не небезпечне явище, а просто температура нижче нуля градусів.
Угу.
Звичайно, за, з огляду на останні роки і тенденції до змін клімату ми бачимо, що дедалі частіше в нас холодний період стає коротшим, і температурні показники в багатьох зимових і, скажімо так, навіть осінніх місяцях, і, в принципі, впродовж цього року вищі за кліматичні норми. Звичайно, очікуємо, що ця зима не буде якимось таким яскравим винятком, але все ж таки, якщо говорити безпосередньо про листопад, То очікуємо, що він може бути якраз таки за розрахунками спеціалістів з Інституту гідрометеорології і аналізом даних з різних світових центрів метеорологічних, то для нашої території листопад саме очікується в межах норми, тобто в межах кліматичної норми. Це означає, що так як ми сезонна країна, в принципі, а листопад в нас такий передзимовий місяць, тут можуть бути досить різноманітні прояви погоди, як осінні, які ми спостерігаємо зараз, так, звичайно, вже і зимові, які час від часу трапляються впродовж цього місяця. Тому за прогнозами, розрахунками, які є на сьогоднішній день, то до середини наступного тижня в нас утримується така більш спокійна осіння погода, переважно без опадів і поле підвищеного тиску. А ось починаючи з чотирнадцятого числа, там відбудеться перебудова синоптичних процесів. І очікуємо, що надійдуть саме фронтальні системи, які пов'язані з циклонами з північних широт. І вони принесуть з собою опади і, скоріш за все, це вже будуть опади, починаючи з чотирнадцяте-п'ятнадцяте число, дощ з переходом в мокрий сніг. Тому, звичайно, треба вже готуватися до таких зимових процесів. Поки що, за розрахунками на сьогодні, така інформація.
Пані Наталія, зараз паралельно із розмовою з вами на екрані демонструємо ілюстративне відео. Зима двадцять три двадцять чотири, сніг на дорогах, столиця. Коли ми зможемо побачити це наяву? І якщо є можливість, будь ласка, жителям різних регіонів – Захід, Центральна Україна, Схід, Південь, коли от справжній снігопад?
Ну, дивіться, знову ж таки, прогноз такий точний, з показниками, коли, де, які температури, це об'єктивно, ну, до п'ять діб, сім максимум.
Угу.
Тому ми про це можемо говорити, що до чотирнадцятого числа в нас без опадів. Але надалі, знову ж таки, чотирнадцяте-п'ятнадцяте число, на них звертаємо увагу, тому що там, як я й зазначила, зміна синоптичної ситуації, і дійсно такі картинки можуть бути, перш за все, у західних північних областях, це чотирнадцятого числа, п'ятнадцятого числа, і вже і центральні області можуть долучитися до того, що там опади перейдуть з доща в мокрий сніг. Тому, звичайно, водіям на ці дати, ну і не тільки водіям, але переважно водіям треба бути готовими безпосередньо, ну, для автівок. Вже, мабуть, із сьогоднішнього дня починаємо радити бути, скажімо так, перевзувати свої автівки.